Прем'єр-міністр Арсеній Яценюк на засіданні уряду заявив, що фундаментальні реформи під час війни проводити неможливо. Для цього треба дочекатись закінчення бойових дій на сході України. Але відомі американські економісти закликають уряд проводити реформи вже зараз, не чекаючи закінчення війни. Лауреат Нобелівської премії з економіки Роджер Майерсон та один з найвідоміших топ-менеджерів України Юрій Логуш кажуть, що війна не може служити виправданням відсутності реформ. Навпаки, якщо люди побачать, що в країні щось змінюється, поменшало корупції, стало легше вести бізнес, це допоможе перемогти ворога на фронтах.
I would suggest think about providing fundamental reforms as being part of providing military forces with the weapons that they need.
Я би радив сприймати економічні реформи як необхідний елемент забезпечення армії тим, що вона сьогодні потребує. Армії потрібна військова зброя, щоб воювати з терористами, але їй також потрібна політична зброя, аби люди відчули, що політична система цієї країни варта того, щоб її захищати, іти заради цього на жертви.
They need military weapons in the struggle against armed separatists, but they also need political weapons to convince people that it is better to sacrifices for the defense of Ukraine.
Війна, а це може бути, ви знаєте, така війна, що триває в одній формі, чи другій, гострій, чи схолодженій довго. І це фактично є спосіб, яким може Росія мучити Україну. Затяжний, довгий, виснажуючий конфлікт. І це означає, що не будуть реформи проводитися за той час. А реформи – це реальний спосіб скріплювати лояльність населення до України, підтримку. Люди вийшли і гинули заради реформ. Вони хотіли реформи.